Семирічна Вероніка, донечка Руслани Костевки, пацієнтка Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медичного центру ще з 2017 року. За цей час, каже мама, у клініці почуваються вже як вдома. Так сталося, що малеча захворіла, і вони стали першими, хто лікувався в оновлених приміщеннях.
Порівняти з тим, що було до того, які були санвузли, які були палати, і то, що є зараз, ми не відчули взагалі ніякого дискомфорту перебування взагалі в лікарні, що лікарня – це завжди є стресовою для мами і для дитини. Стіни і лікують, і такі яскраві, і гарні. Ми тут як в Африці. Ми тиждень тут побули, як на курорті. <laughs> Полікувалися і щасливі пішли додому.
Проєкт реконструкції лікарні реалізував благодійний фонд «Крила надії» за підтримки Міністерства внутрішніх справ Чеської Республіки та програми «MEDEVAC». Загальна вартість робіт – понад 9 мільйонів гривень.
Ми повністю реконструювали відділення діалізу, створили два бокси, дві палати для посттрансплантаційних дітей. В цих палатах не було реконструкції від 90-х років, від моменту створення лікарні. Створена окрема кімната для батьків і дітей, де вони мають свій вільний простір в лікарні особистий.
А ще встановили системи кондиціонування в 7 відділеннях. У цілому в межах проєкту реконструювали приміщення в 3 клініках. Чому це важливо? Адже діти з онкозахворюванням не можуть перебувати в одній палаті з звичайними хірургічними пацієнтами. А діти після трансплантації нирки не можуть перебувати в загальному педіатричному відділенні. Керівник клініки нефрології, діалізу і трансплантації нирки Роман Андруневич наголошує, йдеться не лише про ремонти, але й про переформатування клініки в цілому. Тепер є можливість дообстежувати пацієнтів стаціонарно.
До цього клініка працювала як амбулаторний діаліз, тобто дітки приходили сюди, отримали процедуру гемодіалізу і йшли додому. У нас створені післятрансплантаційні бокси, у нас створені палати загального перебування пацієнтів, і за рахунок цього ми можемо лікувати більше дітей в нашій клініці з нефрологічною патологією.
Західноукраїнський спеціалізований дитячий медичний центр є найкращим лікувальним центром для важкохворих дітей на заході України.
Ця лікарня несе навантаження по орфанним захворюванням, онкозахворюванням в дітей по всій Україні. Завдяки роботі цій лікарні ми мали можливість, коли був розбомблений київський Охматдит, надавати допомогу важким хворим. Завдяки саме цій лікарні вдалося евакуювати тисячі дітей з онкозахворюванням з цілої України, які були стабілізовані саме в цій лікарні.
До слова, нині в медзакладі реалізують 18 проєктів за кошти благодійників. Ще один профінансують із обласного бюджету.
Сьогодні ми тут завершимо ще операційний блок. Я сподіваюся, в січні ми зможемо його відкрити. Це приблизно 50 мільйонів, що ми готові були цього року інвестувати. Ми дивимося вже в майбутнє, плануємо наступного року близько, я думаю, 60-100 мільйонів сюди інвестувати, тому що для нас це важливо.
Марина Венцурик, Юрій Маковецький. Програма «Очі».